двадцять другого лютого у Чернігівському музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського представили дійство, присвячене подіям Революції Гідності. Це театрально-музична постановка, основана на реальних щоденниках учасників тих подій.
Сьогодні у нас один із наступних, так би мовити, актів співпраці нашого чудового музичного коледжу і нашого літературно-меморіального музею заповідника. Ми, в принципі, співпрацюємо вже достатньо давно в різних проєктах. Тут було вирішено, що до десятої річниці з нагоди Дня Небесної Сотні в виконанні студентів під режисурою нашого відомого актора Євгена Бондаря, він же й викладач коледжу, буде створена така літературно-музична постановка. От, власне, її сьогодні ми будемо дивитися.
Учасники постановки – студенти музичного коледжу і чоловічий ансамбль «Аксіос». Цікаво, що у виставі немає головних ролей.
В міні-постановці немає головних ролей, всі грають е, людей, е, вони зачитують уривки із їх цитат, е, які вони переживали емоції саме на Майдані. Євген Вікторович Бондар – це наш режисер-постановщик, актор Чернігівського театру. Він, власне, роздав нам ці невеличкі шматочки тексту, і ми грали просто людей різного віку, різної статі, різних поглядів, хто там спустошений, хто радісний, хто збентежений, хто не дуже. Тому моя роль – це просто людина-очевидець.
Головна ідея постановки – нагадати глядачам про буремні події на Майдані, каже актор і режисер Євген Бондар.
Ідея, мабуть, не найбільш правильна відповідь – це буде пам'ять. Ми мусимо пам'ятати нашу історію, бо якщо ми не будемо її пам'ятати, то ми будемо повторювати ті самі помилки весь час і ходити по колу.
У дійстві задіяні близько трьох десятків людей. Також в ній використані пісні, які у дві тисячі чотирнадцятому році найчастіше звучали як на Майдані, так і по всій країні.